Кто фото, кто видео? Я видео.
Я
тебе не мешаю?
Да нормально, вот.
Я хотела все позмывать.
Аккуратно, балкон, чтобы сильно не это, не надо.
Михайлович, Михайлович, потише.
Кто его знает?
Розкажіть, будь ласка, що сталося цієї ночі?
А, Лежал дома, никого не трогал. Слышу звук, резкий удар, а, пооткрывались окна, повылетали, то есть вперед рамы. А, Сразу оделся, убегаю на улицу, смотрю, пожар, дым, осколки валяются везде. Обхожу вот так вот через двор, смотрю, а, куски земли лежат. Начинается пламя разгоняться, очень быстро приехали пожарные, скорая.
Щось відомо про постраждалих сусідів?
А, Пока нет, пока неизвестно.
От.
Що сталося з вашим будинком, розкажіть?
Що сталося з нашим будинком? Ну, пострадав трішки. Повилітали, ну як трішки, не трішки, <laughs> повилітали і вікна, і у нас і двері мішкомнатні повилітали, короче, і крыша прогорела. Потушили, слава Богу.
Чи були тут поряд якісь військові об'єкти?
От. Ну, ні, поряд ні. З нами тут ні.
Це тільки житлова будівля, правильно?
Да, житлова будівля, да, да. Ні, нічого такого.
О десятій годині вечора відбулося влучання Б П Л А в п'ятий поверх п'ятиповерхового житлового будинку в Салтівському районі. Станом на одинадцяту годину маємо інформацію про чотирьох травмованих осіб. Це два чоловіки близько шістдесяти, близько двадцяти років і дві жінки близько шістдесяти-вісімдесяти років. У всіх травмованих, не загрожуючи життю поранених, поранення і гостра реакція на стрес. Їм надається медична допомога. Продовжується поквартирний обхід з метою встановлення всіх травмованих осіб. В квартирі, яке відбулося безпосередньо влучання, ніхто не мешкав, власник зараз знаходиться не в Харкові, тому нема без серйозних жертв, відповідно без загиблих. На п'ятому поверсі, де було влучання, відбулася пожежа, і сусідня квартира почала горіти. Руйнування доволі серйозні. На місці відпрацюють відповідні служби, Д С Н С, продовжується ліквідація наслідків цієї пожежі. Попередньо ворог для удару використав Б П Л А «Герань-два» або «Шахед». Зараз на місці працюють слідчі, прокурори з метою вилучення уламків для проведення експертиз, встановлення топу, точного типу озброєння для документування і доведення цього воєнного злочину у майбутньому трибуналі. За фактом цього воєнного злочину відкрите кримінальне провадження за частиною першої статті чотириста тридцять восьмої Кримінального кодексу України.
Скажіть, будь ласка, всі поранені — це мешканці цього будинку?
Так, всі поранені – це мешканці цього будинку, це люди, які знаходилися в квартирах поряд, там елітні люди похилого віку були, жінка з чоловіком. Всі в легкі тілесні ушкодження отримали, серйозних поранень нема, навіть там середньої, середньої ступеню тяжкості.
Не госпіталізували.
Когось забирала карета швидкої допомоги, але в них немає таких прям поранень, які б загрожували життю. Тобто для там і були похилого віку жінка, її до лікарні скоріше доставили, оскільки зараз в її квартирі там вибиті вікна, і там, щоб вона не знаходилась зараз на вулиці, на холоді, її повезли до лікарні.
Вова, а потом вот тут на балконе справа плетнет.
Пошел, если ты еще раз, блядь, возьмешь сам это, блядь, я тебе
Розкажіть трішечки про вашу діяльність.
Ми благодійний фонд «Душа Харкова Роксана та команда». Займаємося е, в составі групи швидкого реагування. Приїжджаємо, виїжджаємо на прильоти, допомагаємо та зігріваємо людей гарячим е, чаєм, кавою, бутербродами та солодощами, щоб якось їх підтримати.
Тобто допомагаєте працювати нашим незламним службам.
Так, так.